І так, всім привіт! Новий ролик. Продовжую збірку цього крокодила. Тільки що пішов в тисках, трішки вигнув ролик натяжний. Ну, не натяжний, но ви поняли. Ролик <clears throat> направляючий цепі. І підклав ще одну шайбочку, щоб не бринів, бо він туди-сюди по валу ходив. Зараз буду вбивати підшипники, намазав тормозною жидкостю. Отут от всередині, щоб краска злізла. І взяв, бо вчора на роботі залишив, взяв старий підшипник, зараз його сточу і ним буду забивати нові підшипники. Як ви тільки що побачили, підшипники залетіли туди дуже добре, оскільки я вичистив усю краску тут, яка тут була, обработав її гальмівною рідиною, і вона добре розтворилась. Я її ножичком, ну, ножичком зішкарябав і тряпочкою протер. Нагрів, і туди вони добре забились. Я сточив старий підшипник і ним забивав. Но, як оказалось, головка на тридцять, ой, головка на тридцять два ідеально підходить. Бачите? І просто ідеально. Тут даже люфта немає. Тобто вона прям як для цього народжена. В общем, зараз підготовлю втулку, заусенці оці уберу, вирівнюю наждачечкою тут, болт вставлю, ну, цей вал колеса, чи як його там, ось, ось колесна вісь. Вставлю, щоб вона тут не, ні за що не чіплялась. І вставлю втулочку, і вже потім заб'ю Підшипники. До речі, тут місце є, є, щоб нормально вибити підшипники, але, але треба. Ну, в общем, вона дуже зажата тут була, тому я не міг її. Вона трішки більше, ніж потрібно. Получається, да. Я зараз даже підшипник не зможу загнати до самого дна, бо, коротше, вона впреться зараз в втулку підшипник. Тобі ж я його не зможу посадити на своє місце. Або вони щось тут наплутали, або так і повинно бути. І так, втулку я підготував, вкинув її туди і зараз буду туго. Зараз прогріємо і... І так, вийшло у мене забити підшипники. Все пройшло без ускладнень. Зараз залишаться сальники. Виставив, получається, треба вловити підшипниками і втулками, щоб і тут, і там було по сім міліметрів, оскільки сальник сім. Так, ширина сальника сім міліметрів. Але є один нюанс, різниця все ж таки в міліметр є, бо вийшло тут шість з половиною і там шість з половиною, а сальник сім міліметрів. Зараз наб'ю його змазкою, лишнім це не буде.
Бо вода така штука, що залізе усюди. Хоч і підшипники закритого типу, сальник на них може пропустити воду. А якщо ми тут ретельно все змажемо, то ми дамо хоч якийсь шанс на те, щоб вода туди не пройшла. Все. Допиздівся, як кажуть. Ну, до речі, ще не, не дуже і випачкався. Мені повезло. На цей раз бутерброд впав як треба, не смазкою вниз. І так, на годиннику вже пів одинадцятої. Тільки що промив керосином фільтр, продув компресором, як новенький. Незважаючи на те, що я тут не промазував солідолом, ніякою змазкою, окрім того, що я його пропитував двохтактним маслом, тут нема жодної даже пилинки всередині за фільтром. Так що двигун мій дихав чистим повітрям. Зараз купив таке відерце. Дивився ролик на ютубі, як правильно це робити. Бензином фільтр промивати не, не этот, нежелательно. Забыл, як по-українськи. Ну, в общем, нежелательно промивати бензином, бо він розширюється, набухає, а від керосину, ну і потім е- Туди погано стає. Хоча мені здається, що я його помив і він все одно збільшився в розмірі. В общем, зараз в відерці його засуну і буду спреєм. Іпоновська смазка така для фільтрів. Щоб всі ізлишки залишались у відрі, і потім я його туди вижму, і в наступний раз у мене буде частина масла на дні, а не десь на землі. Тому це зекономить оцю змазку, бо коштує вона недешево. Хоча і двохтактне масло дуже добре справилось з цією задачею. Так, що ще хотів сказати. Поцепив я колесо, колесо, промив, бо коли тоді я промивав цепок, я його полишив в тій грязній воді, бензин випарувався і ну, цепок залишився лежати в цій багнюці, тому я заново його ще раз бензином промив, поцепив, ще цепок не натягував, колесо ще не затягував. Зараз е- пропитаю фільтр і поцеплю його на мотоцикл, і все остальне залишу на завтра, бо вже пізно. Хоча завтра цілий день є куча, куча роботи по дому, тому так же точно, мабуть, ввечері буду займатися мотоциклом. Так що на цьому я відео, мабуть, завершу. Не буду знімати, як я це роблю. Є відео, відео в інтернеті, на ютубі, як це робиться. Там нема нічого складного. В общем, мені на добраніч, вам, скоріш за все, добрий ранок. Тому ставте лайки. Не подобається мені слово вподобайки, оскільки YouTube це американський сервіс, тому і палець вверх повинен називатись лайком, а не вподобайкою. В общем, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім рад. До побачення.